Знаєш, взагалі я сам нацик. Я і є Бандера, Шухевич, я укрофашист, укронацист, бандерівець, русофоб, укроп, українець, патріот, націоналіст. Проще кажучи, нацик. Питання?
А, чорт, голова болить.
О, нарешті прокинувся. Будьмо знайомі, я Донер Елдар.
Греко-єврей. Германотурок.
Отак ти прокинувся. Я ваш лікар, доктор Вон. Ти мав померти, але я пересадив тобі адренохромового черв'яка, що дало тобі змогу зцілитися.
Що?
Це неважливо. Просто через місяць прийдеш на медогляд, Дмитра, і тоді вип'єш кружку олії, і хробак сам піде.
То коли мене випишуть?
Вже виписані, ми просто наклали гіпс і взяли аналізи, поки ви були непритомні.
Чорт, мені треба топати в бурсу.
Він забув свою довідку, а прізвище то знайоме, Лахман. Напевно, коли ще зустріну пацана.
Цей черв'як мені щось не подобається.
Це той придурок, що відмовився від сили? Буде знав, як відмовлятися від пропозиції мого дядька. Помри! На! Е, що? Металева стіна? Наскільки він сильний?
Хробак!
Придурок!
Покажи, на що здатен.
Я начищу тобі пику.
Ти, тоді ж купила мені, зараз.
Добре.
Стиль п'яного монаха. Чорт, та звідки ця фігня з'явилась? Ану геть!
Ти зробив гірше лише собі. Помри! Да хто ти в біса такий, щоб це зробити? Я албанець. Шашлик залила. Справжній албанець. Да хоч серп мені начхати!
Ану дай. В мене препод гімнюк не пропустить, якщо буду діркою від ока хизуватись.
Бувайте.
Бляха, я тільки курочки хотів поїсти. Через десять хвилин.
Дідько, я запізнююсь, треба прискоритись. Хух, встиг. Ось сто другий.
Заходьте.
Я знав, що трач косоокий має очі, як у Саурона, але щоб так?
Ось тому треба ставити молот на пояс, бо може впасти Васі на ногу, і той попаде в лікарню. Чув, що якийсь хлопчина в гуртожитку вдарив чимось по розетці й прокинувся у лікарні.
Стоп, що? Це він про мене?
Чуєш, а що з тобою сталося?
Це військова таємниця, нікому не кажіть.
Ай, молодець, вибрав вилку, а не крісло. Моя повага, а в гіпсі ти, мабуть, гроші ховаєш.
Пильний погляд може пробити людину наскрізь. Дурними фразами.
Так, хлопці, ану не гортайте плейбой і не лазьте по заборонених сайтах. Зараз піст, а під час посту не можна займатися кексом.
А ви постите? Давно я з пар не тікав. Пора. Ясно. Я вдарив молотком по розетці. Моє тіло не витримало заряду, ось і все. Треба зайти в гуртожиток. Вибачте, мені трохи зле, тож можна вийти?
Вийди звідси, розбійник.
Що ж я хотів? Я заблукав!
Ну що, зачекався мене? Здивований? А якщо говорити про мій новий прикид, то можу сказати, що я позичив його в одного байкера.
А ти взагалі хто?
Ти що, забув мене? Мій дядько тобі молот передав.
Видно, ти добре головою вдарився.
Я такий бідний, нещасний. Ніхто мене не любить. Зараз розіб'юсь тут, і ніхто навіть уваги не зверне.
Що за дурень?
Що за дурень?
Допоможіть мені злізти, будь ласка.
Чорт, я б трансформувався, але мені і так зле, всі сили на той бій витратив. Тому малого лови ти.
Я?
Хочеш, щоб він впав і шию скрутив? Покажи, на що здатен. А то тільки нападати на людей зненацька і можеш.
Та добре, добре. Тільки хоча б ти мені на мізки не капай. Я тобі покажу, як це робиться. Далі буде.